Якість повітря насправді жахлива. Це ми бачимо як і самі, коли зранку виходимо, цей смог, неприємний запах.
Дніпро в списку міст з найзабрудненішим повітрям. Основними причинами є вихлопні гази, пил, а також викиди від підприємств, які відновлюють роботу після зупинки на початку повномасштабного вторгнення. Діяльність таких установ позитивно впливає на економіку країни, однак викликає проблеми у сфері екології.
Після повномасштабного вторгнення був певний період покращення стану, тому що зупинився, зупинилося підприємство, зупинився бізнес, частина людей ще виїхала, навіть менше стало автівок. Тобто десь приблизно півроку, можливо, там дев'ять місяців можна говорити загалом про покращення цього стану. Потім повернулася робота підприємств, повернулися люди, і ми вийшли плюс-мінус на рівень, який був до повномасштабного вторгнення. Це ми вийшли десь приблизно там кінець двадцять другого, початок двадцять третього року. І рівень забруднення приблизно залишається на тому ж рівні. Ми бачимо регулярні перевищення по цьому дрібнодисперсному пилу в районі нашого, нашої станції, яка розташована на Перемозі. Тобто це доволі регулярна історія.
За словами експертів, це болюче питання, яке наразі під час Великої війни не вирішується.
Наразі під час війни немає постійних регулярних перевірок екологічною інспекцією, яка відповідає за це. Є, звісно, що не вистачає, є брак коштів для, і для підприємств самих. Тобто можуть виникати питання до повноцінного слідування, скажімо так, технологічному процесу.
Попри це, місто докладає усіх зусиль, аби покращити якість моніторингу повітря.
Наразі розробляється ще одна платформа в рамках проєкту з програмою розвитку Об'єднаних Націй, спеціальна для міста Дніпра, яка буде передана, де також буде можливість виводити ці дані. Для того, щоб боротися з причинами, ми маємо розуміти, що ось цей викид пов'язаний там з таким підприємством, або цей викид пов'язаний з інтенсифікацією транспорту, з трафіком транспорту, або із спалюванням сміття, або із спалюванням кабелю.
Підприємство, яке систематично перевищує допустиму кількість викидів та завдає вагомої шкоди навколишньому середовищу, може отримати штраф.
Наразі органом нагляду і дозвільним органом можуть бути застосовані як і штрафні санкції, так і відповідно відкликання дозволу на викиди в атмосферне повітря. Це нараховуються вже збитки відповідно до методики, яка затверджена у нас на законодавчому рівні. Державний інспектор з нагляду за дотриманням вимог чинного природоохоронного законодавства України нараховує відповідно до цієї законодавчої методики, нараховує розмір, розмір шкоди, яка завдана навколишньому середовищу.
В свою чергу на підприємствах докладають зусиль, аби зменшити кількість викидів. Ми звернулися за коментарем до представника одного з промислових об'єктів Дніпра і наразі очікуємо на відповідь. Артур Орел, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.